Минулого літа я взяв участь у дуже цікавому івенті, де п'ять інді-розробників об'єднались для створення гри. Але у них було одне обмеження – їм не можна було комунікувати. Якщо хтось почне передавати іншому інформацію, то його жорстко покарають, і він буде працювати на організатора, роблячи мобільні дрочильні до кінця своїх днів. Тож у кінці січня мені написав організатор і запросив мене ще на один такий івент.
Oh shit. Here we go again.
В цьому відосіку я подробніше розповім вам про учасників і загалом про проведення івенту. Знайомлю вас з організатором цього чуда Акіро. Бісмарк у світі українського геймдеву. Раніше був майнкрафт-ютубером, але втягнувся в геймдев і майже отримав мільйони. Тайтл, напевно, найвідоміша людина на ігроварах. Славиться своїм запальним характером і має парасоціальні відносини з Міцуру Куріджо з серії ігор Персона. Генерал, наш тімлід на рефрагменті, займається музикою. Також брали участь DreamSpace і Ліфре, з якими я вже знайомий і ми спільно робили відосики. Ну і з тих, кого ви ще можете знати, це Project New Generation, які брали участь усією командою, і Almost Games, також відомо як майже Микита, майже Age of History, майже Хої чотири. І це, напевно, ще не всі канали, не здивуюсь, якщо у нього є майже б'юті-блог. Тож після того, як мені написав Акіро і я доєднався до Discord серверу, я почав читати список учасників і побачив команду пі ен джі. Виявилось, що вони хочуть брати участь разом. По факту це ламає концепцію, тому що десять розробників роблять гру без комунікацій, і як на мене, те, що вони взяли участь цією командою, неправильно. Далі я побачив знайомого мені генерала. Я був у шоці, коли дізнався, що він буде брати участь, бо він не є розробником і навіть ні разу не відкривав Unity. Він музикант і дуже крутий, але точно не розробник. А це означало, що йому прийдеться перекидувати роботу на інших, або працювати ще з однією людиною поза івентом, що також означало б команду. Побазікавши з Тайтлом, ми зрозуміли, що це якась хуйня, і ми, так сказати, скооперувались і дуже зблизились.
М-м. Котику, як тобі постонати?
<laughs> Ми з Тайтлом, борці за справедливість, ми проти П Н Г і генерала, ми були за правду, за честь. Але нам вставили. Ну, коротше, вони взяли участь, і як це вплинуло на результат, подивимось вже в повному відео Акіро. І по факту у нас було десять розробників, з яких один не був розробником і один був командою з чотирьох людей. Тож за день до початку ми вирішили зібратись у Діскорді і обговорити порядок розробки та інші деталі. Треба вибрати ідеальну середину, щоб не дійшло до людини, яка говнокодить переді мною, і щоб я не говнокодив занадто... Ну, коротше, розумієш, найскіловіших треба вперед видвигати. Отак.
До речі, я про це якраз і думав, типу, щоб найскіловіше реально вперед. Але одного найскіловішого в- треба в кінці, типу, щоб він повиправляв все, що зроблять посередині.
Зрозумів, Тіто?
Все, пацани, голосуємо.
Блін, ну важко.
Що вибираємо? три D, два D.
Ну блін, там три D модельєри, але з іншого боку.
О, перемагає.
Э, куда? Куда?
Там,
Куда? Нет? Давай нормально, чуешь, ебать, пацаны, нет.
Переголосовуємо.
О, о, о!
О, о, о!
Наши, наши слоня! Наши слоня!
Чому не
Ще, ще одна людина має проголосувати, ще одна!
Я не проголосував, за що проголосувати? Що ви хочете?
Там в загальному.
Там команда ціла є, тому і одинадцять.
Голосуй за три D.
Голосувати за три D чи за два D? Давайте.
три D, три D, три D,
три D, три D, три D.
два D,
А, бля!
три D, три D, три D, три D.
Я закинув на три D.
Да. Ну, в принципі, все.
А чому не можна було одночасно два обрати?
Блін, реально.
Для тих, кому не принципово.
Перевибираємо.
Перевибираємо і можна одночасно два обрати тим, кому не принципово. Давайте.
Бунти просто в свою чергу не переписують гру з три D на два D.
Ні, пацани, не перепишете. Я в Unity типа відключаю два D фічі. Так що йдіть нахер.
Я просто новий проект створю і наново зроблю.
Тебе законтрили. Ми думали, що головний антагоніст це генерал, а насправді це був Микита.
А що я антагоніст раптом?
Ну, тому що головне, щоб ти случайно проект не видалив. Короче, круто посиділи в Діскордіку, поговорили по темі проєкту і не по темі проєкту.
Котику, як тобі постонати?
А зараз я таймскіпую вас вже до моєї частини розробки. Ну а тут могла бути ваша реклама, але кому я потрібен, тому рекламую мій телеграм-канал, в якому ви знайдете купу анонсів, інфи по відео і деякі ексклюзивні штучки. Тому посилання в описі, а ку ар-код на екрані. Приємного перегляду.
Блядь, це що, якийсь... А ну, чекай. Це що, якийсь виживач? Ахуєть! Ну це дуже очікувано. А, їбать, вони ще... Блядь, ну це... Насправді те, що вони і два D, і три D текстурки, це хуйня максимально. Тому що два D текстурки, вони, м'яко кажучи... <laughs> А це я не можу ламати. Так, chest. Not allowed. Chest зламався. <laughs> Так, ну ладно. І що, наприклад, далі мені відкрилось далі? Оу, да, Stone Island далі відкрилось. Угу. <clears throat> Ой, ніхуя собі. Мені подобається, поки що тут дуже багато чого можна додати. Але мені не подобається, що тут і два D, і три D. Ну, напевно, тайтл робив два D, а потім три D-шники прийшли, зробили три D і вирішили не вирізати два D. Герой застряг між два D і три D світом, йому потрібно вживати і вибратись. Я просто, я просто кнопки почав рандомні жати, такий опа.
Що якщо потонути? Ніхіра. А, я ще не помираю. Ну, е, я зламав гру за скільки там, за дві хвилини, да? Так, ну мені зайшло. Прикольно вообще.
А що ж я додав у проект? Ну, додав я небагато, але, на мою думку, потрібні речі. По-перше, я додав механіку генерації островів. Раніше це були просто заготовки, які відкривались по ходу прокачки. Але я додав досвід, і тепер можна мати нескінченну кількість островів. А як саме я планував спавнити острови? У кожного острову є чотири точки, які позначають його край в ту чи іншу сторону. Тож, коли гравець натискає на кнопку, програма спочатку повинна дізнатися координати майбутнього острову. Вона бере рандомний острів і рандомну точку, які зберігаються у списку острова. Ця точка і є position. Далі перевіряє, чи не стоїть на цьому місці острів за допомогою рейкасту, і якщо ні, то спавнить новий острів. Вроді просто. Також я додав прокачку персонажа, і в цьому мені допомогла стара механіка появи островів, яку я вимкнув. Ну і трохи понадодавав маленьких фіч, про які ви можете подивитись відео Акіро. Там ви знайдете повністю весь цикл розробки всіх учасників підряд. А зараз я вам покажу пару цікавих моментів. Це був по-дебільному зроблений контролер гравця, і він не перевіряв, стоїть гравець на підлозі чи ні. А умовою для прыжка була зутичка з будь-яким колайдером, тому після того, як додав великий тригер на весь острів, гравець міг стрибати без ка де і левітувати. А тут я заспавнив багато островів, і вийшло, ніби у мене велика згенерована мапа. Подивіться, як це гарно виглядає. Я просто молився, щоб хтось додав систему будівництва. Було б круто, якби можна було поставити пічку, пожарити м'яско, покращити знаряддя або взагалі побудувати хату. Також можна було б додати механіку заборони ходити по воді, і треба було б будувати плоти. А ще я сподівався, що в механіку прокачки персонажа додадуть більше прокачок, але цим ніхто так і не зайнявся. Після івенту виявилося, що ми буквально повторили гру Outpass. Про неї я не знав до івенту, але ну, буквально копія. І також накину вам пару ідей, як би покращити цей івент, чи які би правила я встановив, якби я його проводив. Я би встановив жорсткі правила, що не можна комунікувати. Не можна залишати підказки текстом або в файлах гри, не можна ніяким чином взаємодіяти з іншими розробниками. А також я би зробив загальну реакцію всіх розробників. Як на мене, було б краще, якби ми всі зібрались в Діскорді і разом дивилися на результат. Якраз про результат. У останнього розробника була якась фігня з шейдерами та скайбоксом, і у висновку ми отримали от таку картинку. Ну sorry, але я це ніяк пофіксити не можу, тому переходимо до фінальної реакції.
Давай.
Так, ну ладно, давай, що робити у нас?
Ну от видно, що це, до речі, outline полетів.
Так, ти помираєш? Ні, не помираєш, залишили, да? Я б хотів зробити, от. Е... Мені гра дуже нагадала Forager. Ну, по воді ж не можна ходити, і там можна плоти будувати, це круто. Так, а ну. Блін, прикольно. На Майнкрафт дуже схоже тепер. Додали дуже багато механік Майнкрафту. Опа, що це таке? А від чого я помер? Ага, і кнопка рестарту не працює, да? Так, а це що, навіщо? А я не можу сісти. І як їздити? Я не можу їздити. <laughs>
Мені здається, а вони або не встигли додати, або щось опять поламалось.
Блін, ну загалом гра крута.
Бля.
Ой, ба, тут якийсь слізень. А ну.
Він, до речі, поломаний ніби.
Ага.
Да, він не, <laughs> він не б'ється.
Ну, колайдер десь в- дивний дуже.
А, а, чекай.
Але ти в нього влучив. Тільки от він.
О.
О, порох.
Gunpowder!
Типу як Майнкрафт.
Охренеть, gunpowder. Чекай, а тут додали якусь, типа, інші, інші крафти.
Порох.
Бо, блін, блін, чекай, тут не додали.
Крафтинг? Хуя себе!
Ні, на, моє, на моєму етапі це вже було, тільки тут е, навіть прибрали деякі об'єкти. У мене було навіть їх більше. Дивись, тут є. Е, отут Hunger Update. Я, короче, <laughs> я написав, короче, свій метод Hunger Update. Він був до цього, але я його просто загубив скрипт. Там окремим скриптом він був, і я його загубив. <laughs> І тому я написав заново.
Грійся, геній, грійся.
Та от я стою прям в кострі. Давай апгрейднемось, давай. Е- speed. А, чекай. От дивись, вони.
Та нащо тобі speed?
Щоб швидше бігати. А, хі... а хілитись не можна, да?
Ну там щось поламалося.
Угу.
Heal був, але не стало.
Понятно.
Блін, я радий, що люди поняли мою ідею.
А, а яка твоя ідея була?
Ну, якраз виживач, ти, ти типу, прокачуєшся, відкриваєш нові острови. Воно це вся чх- чхня була. Єбать, що це за освітлення? Фіга там освітлення, коротше, в ньому, і воно, типу, от таке освітлення, от такі тіні. А як вони це зробили? Це ж U R P.
<laughs> Круто.
Там же це складно робиться.
Можливо, воно, типа, як е, фоточка. Просто запечене. Цей івент поклав фундамент для моєї кар'єри на Ютубі як девелопера. І я взагалі потрапив на другу частину випадково, через те, що тоді було багато учасників, які відмовлялись від участі. Я дуже радий, що півроку тому написав Акіро і почав знімати відео. Тому що тепер я отримую купу емоцій від процесу розробки і записування відео. Також я познайомився з купою цікавих людей, з якими я ніколи би не зустрівся, якби не той один шанс та випадковість. Хоч я хотів би, щоб правила івенту не порушувалися, але всі розробники молодці, івент просто бомба. Якщо хочете переглянути повний відосик, то переходьте до Акіро на канал і дивіться, як створювалася гра в хронологічному порядку. А також я потегав всіх ютуберів, які брали участь у івенті, тому можете заглянути до них на канали і подивитися участь з їхніх слів. У мікрофона був UniBake, до нових зустрічей!